Нагадаємо, вбивство сталося 13 серпня. Близько 19-ї години 32-річний чоловік вкотре зателефонував до 44-річного товариша, аби той негайно віддав йому 10 тисяч доларів США. Зі слів підозрюваного, гроші від нього вимагали незаконно, адже боргів він перед потерпілим раніше ніколи не мав. Ну, прийшов який водворками, вистрілив ногу мені. Ну я забіжав вдома за вождьо і застрілив його было установлено, що данный гражданин проживав в городе Полтава. ранее привлікався неоднократно к уголовної ответственности, нигде не работающий. Особу потерпілого встановили одразу. Йшло здатися, тому що розкаясь. Сім'я двоє дітей маленьких. Товариш втік добу він переховувався, як виявилося, у лісі. По данному факту, Следственным управлением УМВД Украины в Полтавской области возбуждено уголовное производство по признакам статьи 115 «Умышленное убийство». И тут законодатель предусматривает наказание в виде лишения свободы до 15 лет.